У палацах культури міста триває тижневий цикл заходів «Кривий Ріг – місто-фортеця», приурочений другим роковинам початку повномасштабної російсько-української війни. У бомбосховищі Палацу культури «Мистецький» представлена арт-інсталяція «Пам'ятаємо, вистоїмо, переможемо».
Три такі локації. Перша – це локація, де ми розповідаємо про нових криворіжців, людей, які тепер для них Кривий Ріг став пристанищем, для них Кривий Ріг став спасінням. І в нас представлені три історії в текстовому варіанті і одна історія у відеоінтерв'ю.
Екскурсії переважно зосереджені на історіях переселенців та інших людей, які протягом двох останніх років не опускали рук, допомагали військовим чим могли. Іван Бернацький згадує, 24 лютого о 5 ранку його родина прокинулась від звуків гарматних пострілів. Снаряди летіли вже на Чонгар. Це 30 кілометрів від Новоолексіївки, де мешкали Бернацькі. Сім'я швидко організувала негайний виїзд.
Ми про це говорили і раніше, тому що з руським міром це не наш мір. А в мене мір зовсім інший. Світ України. Ну не русський, він міром називатися не може. Це руська війна може бути такою, ну не мір. Значить, і коли вони вже в 6 годин, половина сьомої були в Новоолексіївці, буквально за 2 години вони були вже в Новоолексіївці. І ми коли побачили колону рашистську, по трасі йшла, в машину сіли і виїхали звідси.
Зазвичай дорога до родичів у Кривий Ріг тривала до 6 годин. У той же день шлях розтягнувся на добу.
Антоновський міст, там вже йшли бої, нас, звичайно, туди ніхто не пустив. І 24-го ми від Антонівського поїхали на Каховку, Каховську ГЕС, думали переїхати там. Там були вже рашисти. Вони буквально в 10 годин ранку вже були на Каховській ГЕС. Вони окупували все і, звичайно, хто б хотів переїхати на правий берег, нас вже там не пускали. Розвернули назад. І ми ночували десь в Лепетисі, там батьківщина моєї дружини було де. І потім на Запоріжжя, і на Запоріжжі Кривий Ріг.
Вчитель історії Іван Бернацький переконаний, гарантія волі і незалежності України – це єдність ЗСУ і народу. Чоловік активно підтримує волонтерів у місті. Цей інтерактивний епізод арт-інсталяції саме про них.
У мене брат воює, у мене однокласник взагалі з 14-го року воює, зять воює.
Зять.
Да. Ну, якщо я їм не буду допомагати тут, то хто буде?
Да. Тому намагаємось робити все, що потрібно.
Все само по собі вирішили.
І не тільки плетемо сітки, і в'яжемо, і шкарпетки, і піддупнички, і збираємо, робимо сухофрукти, і смаколики робимо.
Смаколики передаємо, да.
Тобто все, що ми можемо робити, ми робимо.
Все, що треба, все беремо.
В експозиції є і фрагменти зброї, засоби зв'язку, інших речей військових.
Арт-інсталяція дуже впливає, вона заглядає прямо у саму душу, тому що це спомини і Допомагає вона завдяки повернутися у 2 роки, у ці найважчі 2 роки, які ми переживаємо і пережили, переживаємо і ці руйнування, і атаку російську, і на аеродроми, і це все.
Ця виставка для мене дуже близька, бо я з першого дня, з 24 лютого 22 року, ходила на плетіння сіток. Дуже мене вразили наші люди, наші дівчата. Вони дійсно все роблять для перемоги.
Арт-інсталяції діють до кінця цього тижня в усіх 9 палацах культури міста. Тетяна Васильєва, Вадим Діденко. Цей день.